Про любов у світі сказано багато, і поетами не раз описана вона. Але є любов, яку не можна описати, та, яка є вічна і неземна. Ту любов святу Господь явив на ділі. Він за людство на хресті страждав, переносив муки у людському тілі і кривдникам своїм не дорікав. На Голгофі Божий Син терпів страждання, глузування, всі побої і плювки. І пішов на хрест він без вагання, бо хотів весь грішний світ спасти. Ми ж не зможем своїм розумом збагнути ту любов, яка є вічна і свята. Лише серцем зможе той її відчути, хто прийняв в своє життя Христа. Той, хто присвятив життя Ісусу і у серце Господа прийняв, має радість у Святому Дусі, бо дорогу правди він обрав. Та любов Господня є незмінна. Вчора і сьогодні завжди є. Бог свою любов являє й нині. Ти лиш запроси Його в життя своє. Милий друже, запроси Ісуса і прийми любов Його святу. З ним ти подолаєш всі спокуси і будеш мати радість неземну.